У Житомирі Міжнародний день солідарності трудящих відзначали під різними прапорами як і політичні партії, так і громадські організації. Учасники демонстрації висловлювали свої думки щодо соціального захисту трудової людини та здійснення державою зобов'язань утвердження соціально-економічної політики. Лише гуртуючись та об'єднуючись спільною метою щодо захисту своїх конституційних прав і гарантій, можна досягнути і бажаного результату. І понад сторічний досвід боротьби за утвердження справедливості та прав людини на працю – це переконливе свідчення того, що ідея захисту людини, яка працює і створює достаток, це сьогодні не лише актуально, а є визначальним у прагненні багатьох людей, які бажають гуртуватися та спільно захищати свої права.
Лично для нас, для организации «МИР», «Молодь инициатор реформ», это прежде всего единение, солидарность людей, чтобы мы были не безразличны к самому себе, к тому, что происходит вокруг, в нашей стране, в Украине. Вот поэтому я считаю, что нам надо единиться, соединяться для того, чтобы бороться за свои права. Потому что, вы знаете, что касается, например, тут со мной много спортсменов пришли. Вы знаете, как наш спорт, як то кажуть, хронічно недофінансовується. Поэтому, когда мы будем вместе, як то кажуть, коли ми будемо триматися купою, да, то мы все, ну, скажем, те все права, которые мы будем за них бороться, я думаю, что рано или поздно мы все-таки победим.
Молодь бачить себе також активною у суспільно-політичних заходах.
Спортивні комплекси закриваються, стадіони руйнуються, ніхто не турбується про це. Влада переживає лише за себе, за свій капітал, а трудовий народ залишається ні з чим.
А вже червоні прапори майоріли серед демонстрантів на Соборному майдані, де відбувся традиційний мітинг, організований Комуністичною партією.
Це свято носить в своєму змісті мир, труд і солідарність всю глибину філософську свою. Ми не завжди задумуємося, звідки береться мир. Ми в свій час думали, що право на труд і працювати – це завжди з нами і воно завжди буде у нас. Ну а солідарність завжди потрібна, тому що всі люди повинні солідаризуватися, особливо там, коли вони борються за свої інтереси. А сьогодні ми як ніколи розуміємо, що таке не мати оцього права на труд, на працю. Тому що особливо в місті Житомирі, та й в цілій країні, ми бачимо, що сьогодні порушені продуктивні сили.
В свій час по цій площі проходили колективи трудові. Завод «Електромірник» 3 тисячі чоловік, мебльовий комбінат 2 тисячі чоловік, станки-автомати 4 тисячі чоловік, льнокомбінат 6 тисяч чоловік, хімкомбінат 6 тисяч і так далі, і так далі. Де сьогодні ці колективи і де сьогодні можливість людям працювати, виховувати дітей, отримати від держави квартиру і знати, що він завжди захищений в мінімальному своїм потребам. Ось чому сьогодні, коли ми про це подумаємо, то, напевно, і розуміємо, наскільки значиме це було свято.
У першотравневій демонстрації взяли участь також представники і соціалістичної партії.
Хотів би побажати в цей день, щоб ми всі трошки в нашому пізнанні переосмислили, що повинні цінувати те, що ми маємо. І якщо ми сьогодні не будемо виходити і показувати владі, що ми є, що людина праці є, і ми будемо відстоювати і можемо відстоювати свої права, то з нами будуть знущатись так, як сьогодні відбувається. Тому ніхто не повинен вдома відсиджуватись. Ми повинні показати, що ми є, що у нас є здоров'я, що ми хочемо працювати і щоб отримували зарплату по справедливості. І тоді буде наша країна процвітати, і народ буде насолоджуватись життям в Україні, нікуди не виїжджаючи, а навпаки, ростити своїх дітей і гордитись тим, що ми народились в Україні, і шанувати нашу державу.
Учасники святкової ходи пройшли по вулиці Великій Бердичівській у Житомирі та попрямували до парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Там вони відпочивали та брали участь у масових заходах.